Пройшло дві тисячі років з тих пір, як Бог зійшов на землю. На ній він жив, по ній ходив, а потім, потім тут помер він. Помер, я згадую слова, правдиві з Нового Завіту, в якому учнями Христа усе записано й відкрито. Його життя, Його любов, всі чудеса, які звершив Він, і те несамовите зло, що над Ісусом учинили. Як Юда зрадив, учні всі розбіглися і повтікали. Петро відрікся від юрби, хіба хто міг чекати жалю? Суд над Спасителем, Пилат, який не переміг вагання, розпни його страшні слова, а далі хресні катування, а далі смерть і струс землі, понура темрява опівдні, а далі у новій труні Ісусове лежало тіло, а далі ворог душ радів, бо думав, що поставив крапку, що переміг він на землі, і він торжествував, та раптом на третій день змінилось все. Христос воскрес і встав з гробниці, а далі Він життя несе для всіх, хто хоче вічно жити, а далі я й мої гріхи з Ісусом зустріч особиста, життя нового береги, дорога в небо світла й чиста.